Контрити, але ну, я не, не бачу, як це буде відбуватись. Ми бачимо Іносенс.
Позиція Іносенса просто під тавером. І з ноги.
Ну, йому...
Вона, вона просто з ноги лупить її.
Вона йому просто репана виписала і все. І мінус салва ми бачимо. Так, і ще через себе перекидає, і це ФБ.
Не дуже боїться. А ось Чакрама, я думаю.
О!
Так, стрибок.
Чи, можливо, Крістал Мейден? Так, Крістал Мейден. Далі спис, можливо, буде. Є арена, є спис, є фраг. Звісно, хотіли вбити фантомку, але вона така дуже вправна, відстрибнула одразу, намагалася бити. І, можливо, навіть вб'ють.
Що ж за ХП у Фенікса не все дуже не, не все добре.
Так, і тут Снепфайр, артою накриває. Ну, ще покачатися можна трошки.
Халява прийде, якась Крістал Мейден там буде поблизу бігати. А тут, будь ласка.
Там Аме кудись побіг, а вони під вардом, вони бачили Яторо, і зараз на нього будуть нападати. Так, це, це неперевершена атака. Кудись далеко, а потім вже приєднатись до команди, до своєї.
Ось
Зараз Торонто Токіо також потрапляє у халепу, але й тіні, ми бачимо, зачинили у арені. Печиво непогане, Nothing to say. Його продовжує лікувати Фенікс, але все ж таки Тініка змогли забрати. Іносенс лишається. Ця бідолашна Крістал Мейден, так, так, йому.
вона розтане зараз. Просто біжить, біжить сніжок під нею, а там лава просто під ногами. Торонто Токіо, стрибок. Вбиває е, Вая, але супернову поставили, він її не розбив. Маю згодом все-таки розбити супернову.
Але подивись, що коїться. Аме продовжує вбивати людей. І е, не впевнені, він гине, фарму немає, його керрі починають бити, все, гра програна. Але тут все навпаки відбулось. Це було просто ідеальне виконання.
Так. Спіймали Міру. Міра протиснув все, що в ньому було. Пішов, трохи відхилив себе, а ось і тіні стрибочок. І мінус два герої. Знову Енчик.
І зараз, і зараз, можливо, буде бійка. А, які таймінги, що трапилось?
Я не знаю, він ніби читав, ніби, я не знаю, можливо, там спинний мозок як якось працює у Амі. Він такий, ой, як там, павуче відчуття? Ну, що ж таке?
Так, так, так.
Просто взяв і пішов, і летить людині дезолятор. Якщо б мені хтось сказав, що на тій лінії проти Марса і Марсі, де у вас ЦМ-ка безбожно фідить, де ти гинеш, отакі таймінги будуть у Phantom Assassin, я, ну, покрутив би десь біля скроні.
Ну, можливо, зараз буде небезпечно, тому що фантомку затиснуло, так, і її просто прокидають через себе Марсі, швидко вбивають Амі, він втратив позицію, таке з ним вже траплялось а, кілька разів на цьому турнірі.
Слухай, а ну Spirit, трохи пізніше про це, але от Spirit, мені здається, за таке можуть наказати, і це було б чесно з точки зору спорту. Яторо може загинути. Торонто Токіо стрибає сюди з шардом, розбиває обличчя Феніксі.
Яторо досі живий! Яторо досі живий! Як це взагалі можливо? Там хтось полетів! А, це був Іносенс. Його трошки підкинув а, Тінік. Є о, постріл і колапс. Встановлює арену, але Тімбер. Тімбер йому робить дуже боляче. До того ж ми бачимо швидкий Аганім Шард у Марса. Nothing to say. Також отримує по голові. Ще одне вбивство, можливо, буде. Все правильно. І ось!
Цього і цього, і куди не відпускати.
Ось це покарання від Team Spirit.
Ну, з поверненням. Тут просто треба сказати з поверненням Team Spirit. В скаді придбати. Десь я у Квікбаю бачу.
L G D, дивись, піднім, підіймаються. Вони перевірили вард, вони розуміють, що їх бачать. Але і вони також бачили суперника. Міру вже втратили. Але Nothing to Say зачепили. Встановлюються дві арени. Nothing to Say, що, вб'ють, скоріш за все. Ні, він живий. Він живий. А знаєш, що головне? Що в нього є е, руна регенерації, якщо що, в ботлі. Хоча і збили, здається, так.
Це просто всі перетягнулися.
Це не важливо, це не важливо.
Там лише один герой був.
Скоріш за все, так, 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 так. Ну, L G D ж також...
От з Фантомкою був лише один герой.
L G D також все розуміють. Вони розуміють. Ой, Ятро! Ятро з гілочки зняли, я так розумію. І вбили
Подивіться на net worth.
свою гру. Е, встановлений був вард, і це Spirit, ну, мали помітити. Nullifier наступним предметом планує Аме собі взяти. Це реально, це фантомка, знаєш, там, річної давнини десь.
Це фантомна фантомка, про яку всі забули вже. А Міра е, зупинив Nothing to Say, туди стрибок непоганий, Scatter Blast від Торонто Токіо видається, ен те ес підробив Black King Bar, б'є колапса, примушує до самого натиснути Б К Б. Є арена, треба під завершення Б К Б поставити арену. Торонто Токіо, де ультимативна? А чому немає туди ультимативну? Я тільки но, тільки но видає ультимативну, вбивають Фенікса. Nothing to Say також без Б К Б, не забуваємо про це, ще якийсь час колапс виграв, ен те ес дуже боляче йому, стрибають на...
Егіда скінчилась! Егіда скінчилась! Так, є, що, є ще Black King Bar, начебто б'ється Аме, але він, здається, все розуміє. Крістал Мейден непогано ультує.
Немає Б К Б, немає Б К Б, під Т чотири, жбурнули, причепили його. Ну чи буде шкода, просто щоб бити Аме, треба бити, вбивайте, вбивають його все-таки. Фабіан чотирьох зарізав, але ж Аме того вартий.
Але подивись на кількість викупів з боку Team Spirit. З'явився Марс, підходять, по річці підходять.
Тут від Марса дуже, дуже залежить від Марса, перевіряють, Рошана не бачать, жбурнули Торонто Токіо, і отака ультимативна вийшла від Торонто Токіо.
Ну, вони нічого не бачили. Вони нічого не бачили, L G D.
І немає чим грати проти мегакрипів, немає чим битися, немає реалізації рефрешеру на колапсі. Тут і гіда на руках, і усі інші артефакти, які є в Амі. Міра, жбурнули двох героїв, Снайпфайр, туди бомбардування. Поставили арену, ну якщо не зараз, то ніколи, мабуть, що. Яторо, арена під арену, ще одна арена від колапса. Яторо, треба відійти від своєї арени. Непогана палка дається на Сантусея, можна забрати. ен те ес все ще живий, вибиває Ігіс. Ну і скінчилися кнопки, просто немає чим бити. Кнопки скінчилися, на цьому все. Ліміт вичерпано.
Так, ну більше просто немає нічого. Ось і все. І там ще Амі живий, ми бачимо, він під фонтаном. Вбивають Мирослава, з'являється знову ж таки Марс, звідкись прилетів з телепорту. Що, Фейтбіяна вб'ють? Ні, навіть його немає змоги вбити. Стрибає Phantom Assassin.
Нормально. Чи там Котл проти Spirit, а так, щоб два Spirit. Ух. Яторо, ой, призупинили його, яка фісура! Як робити міпошці? Взагалі, що тут треба робити? Body block. Вирішив, все-таки Яторо треба сховатися. Ховається, ховається в дерева і ТП на свою вежу. Ще й недалеко відійшов.
Втік, втік, втік. І е, до того ж лінію дуже сильно проштовхнули вперед зараз Paris Saint-Germain LGD. Тому е, Темпларка зможе трохи покачатись. Так, Іносенс гине.
Все, що є, просто натиснув на, на неї.
Ми це вже бачимо.
Вона така, see you. І під віспами до побачення.
Вію посіваю?
А врив Nothing to Say притягнувся. А тут же такий герой, що можна і без блінка це робити. ен те ес одразу під шостий перетворюється на найнеупередженіше коментування у світі.
Шокували загалом.
Давай, вбити, вбити його, вбити!
Найнеупередженіше, звісно. Та,
<laughs> Чіпляй Вая, треба вбити його!
там...
Ну так, рахунок зрівняний.
І, і, я, я вже тобі розповідав про те, що навіть Кайл вже починає чеклувати у себе в Twitter е- свою магію Вуду.
чотири на чотири. Угу.
Ми пишемо, трійка підсвічена з боку Team Spirit.
Що це?
Також кілька заходів в їхній е- власний ліс. Тут є Remnant, але, але, але знову LGD тут майже всі в одному місці з'являються, а ми ще й фраг віддають. Nothing to say, на, на всю ману просто витрачає. А чи встигнуть? Ну, Торонто Токіо свого Болона встановив.
Ну, лишити пошку, просто лишити. Колапс підійшов. Торонто Токіо нібито ще готовий увірватися сюди. Ну, Колапс може забрати Вая. Має. Має забрати Вая.
А, а має він його забрати?
Та має, безумовно. Dawnbreaker підійшла. Вай. Все, Вай пішов.
А, а як його забрати?
Та ну, якби не Фейт Б'ян, то можна було б відповісти на це питання. Ну, Вай все-таки забирає Міра. Але у розмін з Колапсом. Торонто Токіо підійшов, є ще один Astral Step.
А що, Time Lock буде чи ні?
Баш тільки не баш.
Е, ще не було, бачив. І Торонто Токіо непогано не забирає крипів в трійці.
Просто
Що зараз, можливо, його...
Silence є. А, тут Аганім є, то можна забрати Faceless Void. Я не бачив Аганіму від Spirit.
Це круто було. Це реально було дуже круто. І зараз Міра може наздогнати Фейт Бієна. Там є shard, тому Фейт Бієн ще на розвороті зіграв якісно, а тут Сінк'ю з Echo Slam ом! І вже Nothing to say поряд! Колапс! Є і Фейт! Він просто... Він вклонився від цього всього, але, але, але вже втратили трьох гравців Paris Saint-Germain LGD, Торонто Токіо. Ну, це Enchantress з, з третім чи четвертим лікуванням, хоча тички Яторо дуже болісна.
Так важливих, але все-таки є хроно, все-таки є.
Є хроносфера, так.
Так, друзі, не забувайте, що Maincast спільно з Лоти Проти розігрує футболку з автографом Вілата і Олсіора та іменне крісло Годхантера.
Та, па, ну, nothing to say. А мені nothing to say, тут нема чого казати.
Слухай, тут вони намагаються зайти до трійки, туди Міпошка забігає першим.
Ще два вбивства.
Одразу помічають Фейсб'єна.
Під вардом, але когось ще шукають. На Фейтб'єна напали, а можна вбити через meld, вбивають його. Слухай, які ж вони е, блискавичні, ці Spirit.
Так, але Міпошка дуже далеко, тому його ще продовжують розстрілювати. Забрати його е, навряд чи зможуть, тому що Innocence він качається там нуль чотири.
Б'ють через хроносферу, просто нехай після цього тікають від тебе в міді. Піка намічається. Торонто Токіо можна знайти Ксінк'ю, фісура вкастована. Ні, не вкастована. І Templar Assassin одразу вбиває героя. двадцятого левела вже Яторо. Там просто вбиває.
Так, Темпларка нереальна.
Шторм Спіріта зверху ну, навіть не побачить.
Темплар... Ну там, там, вард, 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 і помітили Войда.
Не побачить його. Б К Б встигає.
Є хроносфера. І що? Рейзор відключається від гри! Пауза! А де взагалі Шторм Спі... А, Шторм Spirit зверху.
Зверху, зверху. Він злетить за таймером, але Б К Б ще буде працювати.
Так, все, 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 побачив.
Це свіженький Б К Б. Він ще буде. І Ксінк'ю також ультиматив.
А! Та, та, та,
Це все-таки контроль е, крізь Б К Б.
Давай, дивимось, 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 починається, починається.
І сподіватися під... Давай, Dawnbreaker, лети вже, дівчинка моя, давай. Яторо, стрибок на Торонто Токіо, Торонто Токіо, ще проти Nothing to Say. Яторо вбивають. дев'яносто секунд не буде його. Змогли, все-таки заковиряли його.
О, що, щось там прорахували, знаєш, ну такі от L G D ці. Знаєш, розумієш ти взагалі, що трапилось щойно?
А я не зрозумів.
А ми такі, ну він буде тікати, він не пробиває, там Б К Б.
Який може Т три, Т чотири трон. Рошан. Стоїть Рошан. У засідці L G D. Усі кнопки є. Войдові треба знайти Templar Assassin. Ксінк'ю, стрибок, Міра. Перечепив його. Клокверк. Ксінк'ю треба забирати. І ось знову хроносфера. Але Войд стоїть під алебардою. Дав, дав все-таки алебарду колапс. Ну просто геніально зіграв. Яторо, Melt у відповідь, але Яторо дуже важко йти звідти. Refraction. Натискає на себе, колапс там е- в спині пробиває Войда. Войда мають забирати. Шторм усіх стягує під Dawnbreaker. Прилітає під Dawnbreaker.
О, як боляче! І це ДБ з дезолятором! Та Nothing to Say зі своїм аганімом. Такий собі Black Hole імпровізований. А у нас трапився, забігає ще колапс, його приголомшують, ще одна тичка, його мінусують. Nothing to Say досі живий.
А загинути ні?
Серйозно?
Нема бажання. Блок.
Ну, щойно немає. Там шаленство для Фейтб'єна! І подвійне шаленство від нього! Єдина мапа, яку він програв на цьому турнірі, була на Dawnbreaker.
І падає.
Ну, Nothing to Say все ж таки тут загинув, тому що там повернувся Рейзор, він його Plasma Field ом зачепив.
Свінда.
Там нікуди було тікати.
Міра, стрибок, викинув Войда. Лежить Аегіс, вони ай, намагаються Міра забрати.
Ай!
Все-таки Вай вимушений.
Хотіли залишити до останнього лише Faceless Void, цю егіду, але Міра все зробив круто. І тому ми бачимо, що Innocence забирає.
Хроно, Refraction накинув двадцять п'ятого левела Рефракшену, Яторо. Ну тільки но шкода.
Опа! А тут знову Nothing to Say.
Не встигнув Торонто Токіо, у нього був Ethereal. Він просто не встиг в останні, типу, на останнє вже дві хроносфери.
Ну і вже сюди дістати. Ну і дві хроносфери, так. Це в останню чергу, звісно. Колапс на вардах, всі на вардах, всіх бачили. Є врив від Міпошки, від зони він Іносенса. Яторо йому б когось бити, але поки що він нікого не бачить. Там Storm Spirit, ми бачимо, зачинили двох персонажів в когах, але Faceless Void мобільний, Storm Spirit мобільний. І їх такими а, він покладе собі ем ка бе.
Mm.
Ну, в нього refresher, в нього ем ка бе ще в стеші.
Ну, ми кріпи, розуміємо. Немає бажання у колапса викуповуватися, бо остання бійка, хотілося б під два життя. вісім секунд, сім, шість лишається. І все прикріше натискати buyback. Ну, треба виходити, битися. Т чотири доки ще стоять. Забирають Клокверка без баю.
Можливо, можливо, це буде хроно на фонтан, знаєш.
І так можна дві хрону на фонтан та зламати трон. Можливо, так і буде. А де Войд? А Войд шукає колапса. Колапс за Фейтб'яном женеться. Ну, а Амі нібито грається з колапсом. Клок викупився. Яторо немає позиції, щоб дамажити. Амі пробиває, але Амі не боляче. Просто один Time Walk, вбили колапса, колапс має buyback.
Там.
Заманюють на базу, на фонтан заманюють.
Так, так, так. Намагається, намагається Void е, якось ще більш відзонити свого суперника. Ну вже в чотирьох Spirit повинні якось захищатись. І ось вона хроносфера. Вбивають Яторо. В нього викуп є. Час його тиснути. Саме так. Є фісура по чотирьох, є Echo Slam, продовження по колапсу, є refresher від Войда. Хроносфера по двом. Це джі джі.